Щеплення, головний робочий циліндр, чи головний циліндр, дуже дорогий на власне, принаймні, що я знаходив. Також робочий космос. Це цей комплект від ваз двадцять один нуль один обійшовся мені з трубками, по-моєму, бачками, ну, в районі тисячу — тисячу сто. Це ел ес а, це не якийсь там дішман, ну, типу, вроді щось типу замінник лучше. Ну, ось, був штатний мав отвори в цей нахил, копієчний в цей нахил. Вставив, приблизно отвори просверлив, ну, все ставив, там трошки підточив, це само собою. Болтики вставив, провів бачка. Тут перехідничок в мене не було, так що він вкручувався, прийшлося варити по, по колу. Закрутив через мідну чи алюмінієву прокладочку, щоб воно не підтікало. Це тормозна трубка, по-моєму, права або ліва, ліва може. Ну, якоїсь певної довжини я вибрав. Тут теж перехідники прийшлося два штуки ліпити, щоб перейшло. Це штатна, це все штатне від копійки. Тобто ця трубка штатна і м'яка трубка штатна. Можна було, в принципі, зробити просто дві таких трубки. Одна би була б сюди йшла, далі перехідничок з оцієї великої різьби, що з цієї трубки, на таку саму. Перехідничок, і тоді би просто воно хоп, дійшло би сюди. Ну, це трошки опосля, але воно все працює, і я поки що міняти нічого не збираюсь. Тут так воно виглядає. До речі, з цим вузлом саме найбільше, по суті, я грався, тому що тут потрібно було в певній довжині, ну, в певних величинах все це просверлити, потім погратися, в якій довжині буде, яким кутом, яким вильотом, де будуть дирки, а де отвори під циліндр, тому що воно це все теж грає роль, де воно, як воно буде, в якій плоскості довжині циліндр сам стояти. Не знаю, чи вийде показати, хіба що ось так, о, щось видно. Зараз покажу салон, у мене там нема кришки, буде, в принципі, видно. <clears throat> Ось так виглядає. І ось при натисканні. Все працює чітко. Головне, що ці всі елементи можна знайти в будь-якому магазині з буханкою хліба. Тут просто штатний, по-моєму, рычаг від штатної системи втулений туди. І все. Все працює чітко.